Різні за стилем та змістом, однак всі зі своєю родзинкою. П'ять книг презентували рівнянам в обласній бібліотеці п'ятеро столичних письменників. Один із найколоритніших митців слова – чоловік з оселедцем та у справжньому козацькому вбранні Руслан Найда нині знайомив з написаною спільно з дружиною Олесею Гончар книгу «Козацький роман». Каже, на її сторінках переплелись і любов, і гумор, і історія.
Книга про покоління дев'яностників. Це моє покоління, яке виборювало Україну в дев'яностих роках незалежності, голодувало на граніті, може, чули ще цю таку історію. От, і ми намагаємось якось от своє покоління знайти його місце в історії, в сучасній історії України.
Це вже другий спільний роман авторів. Руслан Найда розповідає, справа ця не надто прибуткова, адже на все потрібні кошти і на друк, і на розповсюдження. Та й медіапідтримка потребує витрат.
Цикл про е, прадавню історію України, пам'ятниці предків, то ми видавали своїм коштом. Воно не окупається, ну, в нашому випадку, щоб, щоб приносило гроші і на це дивитися як бізнес. Ну, мабуть, треба якийсь бестселер мати, мабуть, треба дуже піарити це все діло, маркетуванням займатися.
Однак видавництво може бути і прибутковим, переконує Юрій Щербак. Для цього потрібно провести реформу книговидання і книгорозповсюдження, а ще варто запозичити досвід інших країн.
Треба організувати книговидання. З одного боку, видавництва повинні видавати так, як в Америці видається paperbook, дешеве видання. І коли воно розходиться, вони видають уже в твердих обкладинках. А з другого боку, книга-продаж, щоб це книжки продавалися в кіосках, в метро, на автостанціях, на залізничних станціях. Це дуже важливо. І, звичайно, ми втратили оці книги, ну, книгопродаж, скажімо, в селах, в районних містечках, а там читач наш був, і ми повинні відновити це.
Аби покращити ситуацію на Рівненщині, переконані в обласній спілці письменників, потрібна значна фінансова підтримка, адже під програму книговидання з бюджету минулого року виділили трохи більше ста тисяч гривень. Для порівняння, на Волині ця сума становила понад шістсот тисяч, а в Івано-Франківську – мільйон двісті.
Насправді, на жаль, видається дуже і дуже мало. Для прикладу скажу, що у нас щороку список книг, вірніше рукописів, які мені дають на видання, орієнтовно так сімнадцять. Торік п'ять книг стало, вірніше рукописів стали книгами. Люди чекають роками. Наприклад, Сидорчик уже шостий рік чекає на видання своєї книги. І є такі, в мене особисто вже третій рік чекаю.
Нині місцеві письменники чекають на травневу сесію облради. На ній, розповідає Лідія Рибенко, мають ухвалити програму фінансування книговидання, а ще сподіваються, що і суму на неї збільшать хоча б удвічі – до двохсот тисяч гривень. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».